Добрий день всім добрим людям. Приїхав сьогодні з надійним до мамки. Дивлюсь, нікого нема. От мені навіть цікаво, може, вони там всі сплять. Хочу сьогодні ж мамку накормити. Сьогодні обіцяють плюс чотири. Ну, якось так. А ну. М-м. Нема нікого, бачите? Ні одної собаки нема. Не знаю, де вони ділися. Чи може ночі десь тут щось шахеди літали, да порозганяли їх, не знаю. Нічого не можу сказати. Бо я тут не живу, я їжджу сюди з Києва. Ще хочу показати, що бачите, тут люди підгодовують їх. Ось каша заправлена чимось. І ось ще тут каша теж, бачите, з якимось пащетом. Так що, ну, слава Богу, бачите. Ось дивіться, яка вона голодна, бідна собачка. О! О! І мамка. Так а де вони були? Капець. Шукав, шукав, все. Зараз в мене буде операція снодійне. Все, зараз мамку буду кормити. Все, покажу. Так, ось бачите, в мене опять оця котлета. Все, место від укольчика. Все, мамка. Так, сейчас буду пробовать. Не знаю, як. Надо, щоб именно вона з'їла. Мамка, на, иди сюда. Иди. На, на, мама. На, иди. Иди сюда. Понимаете, сейчас можу кинуть, так от оцей з'їсть. Людоед. Іди сюди, мама. Бачите, що тут їх бажаючих багато. Капець. Іди сюди. На. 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 Угу. Короче, ладно. Зніму. Може. Ну. От дивіться, де вона. Ну це як іздіваються надо мною. Випила таблетку, і вони кудись пішли, я іду за ними вже по полю, бачите? Капець. Перчатки з собою взяв ось отакі. Чого ти бігаєш, а? Коротше, не знаю, нема ефекта. Вона просто за, за цим, за зграєю бігає. Бачите? А я йду. Шукаю. Думаю, зараз засне десь в траві, так оце за ними йду. Все, куди ти ходиш, а? Так що не так все легко. Може, хтось думає, що я не хочу чи ще щось. Та я вже устав від цього, розумієте? Реально устав. Встаєш, Ой, робиш цю котлету, їдеш, теряєш своє время, все оце все, переживаєш за неї, договарюєшся за стерилізацію, созванюєшся з людьми, з, з, з перетримкою, все. І оце так, от дивіться, випила, вже пройшло півгодини, навіть трошки більше. Іди сюди, Матільда. Ух і Матільда вредна. Оце така мамка наша, бачите, яка вредна. Куди ти біжиш? Куди ти? Дорога хер знає куди. Он, дивіться. Де будка, будка аж там наша, вон там наша будка. Вони кудись вже йшли. Матільда, сидіть тут. Я на тебе злий сьогодні. Поняла? Все. Конець зв'язку. Буде якась інформація. Дальше буду знімати. А ти чого? Ти ж доросла собачка. Скажи їй, що в будку, а? Ох і вредная. Ого, ого. Молодець. Молодець. Все, поговори з мамкою, скажи: мамка, мене стерилізували, нічого страшного. І тебе зроблять. Добре? Все, давай. Я вас оставляю вдвох на п'ять минут. Мамка, слухай дорослих. Поганого тобі не пожелають. Все. Все, люди добрі. Зловили ми мамку, бачите, сидить в клітці. Сумна-сумна. Вся в опілках. Ой, нарешті це відбулося, да, мамка? Не ображайся на мене. Ось о, покажу. О. Ветеринарна клініка. Щас сюди. Все. Нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Все. Все добре.